Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: обчислення на основі нумерації, складання задач за малюнком і числовими даними. Усно виконайте обчислення. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 39. Номер 1. Напиши за зразком. Напишіть рядочок числа 44 та 88. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку 111. Номер 1. Збільш на 1 кожне число в таблиці. 9, 29, 69, 49, 89, 19, 59, 39, 79, 99. Збільшити означає додати. До кожного з цих чисел будемо додавати одиницю. Давайте почнемо виконувати завдання разом. Записуємо перший вираз. 9 додати 1. Обчисліть. Правильно, 10. Наступний вираз 29 додати 1. Обчисліть. Правильно, 30. Наступний вираз 69 додати 1. Обчисліть. 70. 49 додати 1. 50.
Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер 2. За схемами склади вирази та знайди їхнє значення. Ми бачимо число 100, знак мінус і числа. Від 100 треба відняти ось ці числа. 30, знак плюс і числа. До 30 треба додавати ось ці числа. Давайте почнемо виконувати завдання. Перший вираз 100 відняти 40. Записуємо перший вираз. 100 відняти 40. Буде 60. Запишемо вираз із наступної схеми. 30 додати 30. Формуємо другий стовпчик. Відступаємо 4 клітинки та записуємо вираз. 60. Далі завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Зупиніть відео. Номер 3. Склади задачу за малюнком, розв'яжи її. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Завдання 4. Склади задачу про фрукти, в умові якої є числа 14 і 4. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер 5. Завдання із зірочкою. Максим має дві купюри по 20 гривень. Чи вистачить йому грошей на м'яч? М'яч коштує 39 гривень. Дві купюри по 20 гривень. 20 та 20 буде 40 гривень. А м'яч коштує 39 гривень. 40 більше, ніж 39. Отже, Максимкові вистачить грошей на м'яч. Повертаємось до робочого зошиту. Номер 2. Укажи на числовій прямій місце для значення кожного виразу. 70 додати 1. 71 уже у нас показано. 90 відняти 10. 80. 80 відняти 1. 79 перед 80. 89 додати 1. 90. 100 відняти 10. 90. Номер 3. Обчисли та розфарбуй малюнок у відповідні кольори. Під кожним олівцем по два вирази. Результат обчислення цих виразів треба зафарбовувати відповідним кольором. 70 додати 4. 74. Відповідно, це число на малюнку зафарбовуємо рожевим кольором. 79 додати 1. 80. Жовтий. 30 додати 30. 60. Блакитний. 90 відняти 80. 10. Коричневий.
Виконайте обчислення, зупиніть відео. Перевірте. 84 рожевий, 50 жовтий, 8 блакитний, 9 коричневий. Розфарбуйте малюнки. Поставте відео на паузу. Номер 4. Домалюй стільки кружечків, щоб їх стало 18. Давайте порахуємо кружечки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Потрібно 18. Відомо сума та доданок. Потрібно знайти іще один доданок. Від 18 віднімаємо 8, отримуємо 10. Потрібно домалювати 10 кружечків. Зупиніть відео. Зробіть самоаналіз своєї роботи. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Зупиніть відео. Чекаю на наступному уроці математики.